Новим роком!
Поздравляем всех с Новым годом!
Поздравляю всех джамперов Украины и сайт JumpStyle.com.ua с Новым годом!
Да.
Оу, українська...
Сегодня мы расскажем вам про все, что произошло в 2010 году.
Було дуже-дуже круто, було дуже багато яскравих подій. Оу, тут нас заглушили, але тим не менш. Літом відбулася друга всеукраїнська джампстайл сходка, на яку приїхали джампери з всієї України. Всі вам респект.
Далі була сходка у Бердянську.
Діду, сумка ваша впала.
Це наша сумка.
Це наша <laughs> Донецьк. Осіння сходка Легіону в Донецьку.
Так, ми вас всі дуже любимо.
Донецьк, ви покорили наші серця.
Потім, що у нас потім було, був кубок GTP, на якому Бердянську, на якому було дуже весело, всім сподобалось, дякую організаторам.
Contest. Ліга, зимова українська ліга, яка продовжується, в якій приймають участь 45 джамперів з України.
Так, зимова українська ліга. Ліга, ну, призупинена, можна так сказати, вона знову буде продовжуватись 10 числа після усіх свят.
Contest «Найкраща українська леді джампер». Сьогодні, 31 грудня, оголошення результатів. По результатам міжнародного суддівства максимальну кількість балів набрала.
А можна сказати, що набрали дві учасниці.
Вітаємо вас, Іринка і...
І Лала!
Ви кращі!
Так.
А тепер в наступному 2011 році у нас дуже багато для вас сюрпризів від нашого порталу, від JumpStyle.com.ua, від Talk 3D Style.
І Олега. Буде дуже весело, вам сподобається.
Да, буде багато-багато сюрпризів, але насправді це наш загальний проєкт, тому приєднуйтесь, приймайте всі участь у цьому. Тому ми вас вітаємо з наступаючим Новим роком! Щастя, радості, любові, сили!
Та всього найкращого від нашого порталу.
Наші були хлопушки, але вони відсиріли, вони не хлопають, тому бабах!
Вони <laughs> нічого не роблять.
З Новим роком!
С Новым годом, JumpStyle.com.ua! Поздравляем!
Так. І окремо хочемо подякувати нашій чарівній дівчині, леді-режисеру.
Марине! Да, JumpStyle.com.ua!
JumpStyle.com.ua!